А Назрі Рагімов наполягав на тому, що його завдання свого суперника нокаутувати. 10 раундів, сказав, це надто багато. Треба спробувати вкластися раніше. Треба спробувати свого суперника відправити відпочивати раніше.
Я прикінчу цього хлопця.
Моя реально респект, такий сміливий хлопець, котрий от його і WBC узгодило. Тобто це був дуже непростий процес навіть от по супернику для Назрі. Але він дійсно вже гідний цього титулу. Я сподіваюся, що все буде добре, що перемога буде за нами і така впевнена, але я знаю, що Моя дуже так добре готується і, ну, непоганий він боєць так-то.
Емоції неймовірні. WBC – це те, що з дитинства всі знають, всі мріють. Я також все життя мріяв побоксувати за цей титул. Зараз випала така можливість, тому я буду готовий.
Друзі, Хорхе Моя претендент на титул чемпіона світу за версією WBC Silver серед молоді. Хорхе, розкажи, будь ласка, які в тебе емоції від поєдинку?
Me siento muy confiado, con muchas ganas de pelear y vamos a ver qué pasa mañana.
Твій суперник крикнув тільки що на процедурі зважування. Як гадаєш, навіщо він це робить?
Pues siento risa y así va a gritar mañana.
Він тебе трішки штовхнув під час фейс-оффу. Скажи, які твої емоції від цього?
Creo que siente miedo, se le ve por encima el temor. Creo que nunca había visto un muchacho así como yo y creo que mañana va a sentir lo que es el verdadero temor.
Я готовий почати переможний шлях для всіх українців, зробити шоу, прикінчити цього хлопця на очах всіх своїх друзів, українців, без жартів, буде боляче комусь. І я прикінчу цього хлопця.
Я дуже хочу, щоб Назрі переміг прям таким яскравим, чистим нокаутом.
Цей бій представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлисеєва. Поєдинок за вакантний титул чемпіона світа за версією WBC Youth Silver у легкій вазі. Формула бою 10 раундів по 3 хвилини. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Вадим Лавринець, Руслан Мишко, Ігор Каленченко, рефері у ринзі Віктор Фесечко, супервайзер WBC Аліна Шатернікова, супервайзер Ліги професійного боксу України Михайло Зав'ялов.
Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Йому 21 рік, а він аутсайдер сьогоднішнього поєдинку. Представляє місто Ібаге, Колумбія. На професійному ринзі провів 20 поєдинків, здобув 15 перемог. Один бій закінчив у нічию. Його вага 61 кілограм 500 грамів. Будь ласка, вітайте! Bienvenido, por favor, Хорхе Моя! У червоному куті його суперники з міста Бровари, Україна. А він чинний чемпіон світу за версією UBO та володар титулу чемпіону серед України серед професіоналів. Займає восьме місце у рейтингу Pound for Pound Top Boxing Generation. На професійному ринзі провів 16 поєдинків, здобув 13 перемог, 7 з яких нокаутом. Представляє промоутерську компанію Top Boxing Generation та клуб «Світ боксу». Його вага 63 кілограми 400 грамів. Його переможна хода триває вже 4 поєдинки поспіль. Будь ласка, вітайте! Назрі Рагімов!
Бій за пояс WBC Silver серед молоді. Main event сьогоднішнього вечора боксу. Українець Назрі Рагімов проти колумбійця Хорхе Мої. Назрі Рагімов з рекордом 13-3 проти Хорхе Мої, у якого в 21 рік за плечима аж 20 поєдинків професіонала, 15 перемог, 4 поразки і одна нічия. На кону пояс WBC. Так, далеко не основний. Серед молоді, Silver, але при цьому це початок шляху серед великих організацій. Кожен боксер, професіонал мріє завоювати титул WBC. Назрі Рагімов не приховує, що це також і його мрія. І він надзвичайно сильно мотивований перемогти сьогодні Хорхе Мою. Вийшов він в образі хижака, зважаючи на те, що Моя сьогодні б'ється на виїзді, Моя сьогодні чужий. Чи вдасться нашому українському хижаку цього колумбійського чужого перемогти? Подивимося. До початку зустрічі залишилося зовсім трохи. Назрі Рагімов, чемпіон України у лайтвейті, чемпіон світу за версією UBO у суперлайтвейті. Зараз у першій напівсередній ваговій категорії, дивізіон до 63,5 кілограмів, зійдеться із Хорхе Моєю за титул WBC Silver серед молоді. Бій стартує. 10-раундова зустріч між Назрі Рагімовим та Хорхе Моєю. 17-й поєдинок в кар'єрі українця, 21-й поєдинок в кар'єрі колумбійця. Ми бачимо, як Хорхе Моя стартує відразу ж агресивно.
Назрі Рагімов, очевидно, що цього очікував. Його тренер Арсен Бабаян казав, що вони переглядали Хорхе Мою, вони розуміли, цей суперник може боксувати в різних стилях, може працювати першим номером, другим номером. Вони готові до всього, вони різні варіанти проглянули, різні плани на бій склали задля того, щоб сьогодні перемогти. А Назрі Рагімов наполягав на тому, що його завдання свого суперника нокаутувати. 10 раундів, сказав, це надто багато, треба спробувати вкластися раніше. Треба спробувати свого суперника відправити відпочивати раніше. Рагімов. Зібрано розпочинається зустріч. Хорхе Моя в очікуванні атаки українців. Невлучно пробиває аперкотом. Назрі Рагімов зрозуміло, що це та вагова категорія, де необхідно бути максимально різким, максимально швидким, де швидкості часом зашкалюють і де потрібно хитро працювати. Свого суперника дурити також. Відскочив до канатів Хорхе Моя. Намагає Арсен Бабаян спокійно працювати. Зараз перекривається Рагімов від удару по корпусу правою у виконанні Мої. Після цього колумбієць перейшов на голову. Рагімов від цього удару перекрився також. Біля канату Хорхе Моя, Назрі Рагімов легенько пробиває лівою рукою. Моя, судячи з усього, не очікував цього і приобійняв Рагімова задля того, щоб не опинитися на канвасі. Буває таке, що часом не потрібно пробивати сильно, потрібно пробити тоді, коли опонент цього не чекає. І ось щойно Рагімову це вдалося. Підслизнувся. Хорхе Моя. Назрі Рагімов, щоб той не впав, вирішив йому своїм кулаком допомогти. Щоб було на що спертися. Зараз Рагімов гарно реагує на випад свого опонента, зустрічає його правою рукою. Крос від Хорхе Мої, 1-2 від нього. Рагімов і назад відходить, і руки на місці. Якісно захищається від ударів Хорхе Моя. Зараз по корпусу лівої пробиває Назрі Рагімов. І дає можливість супернику відновитися. Не йде його добивати. Перший раунд надто рано, каже український хижак. Бій продовжується. Хорхе Моя опиняється в куті. Рагімов не поспішає його бити. Правою рукою збоку не вдається влучити, лівою знизу також. Останні 10 секунд першого раунду. Назрі Рагімов жорстко влучив по Хорхе Мої, але не було відраховувати навіть нокдауну колумбійцю. Ще очевидно, що якби українець захотів, якби пішов на добивання, рефері змушений був би втрутитись.
Назрі Рагімов на серії з 4 перемог підряд підходить до цієї зустрічі. Останній його поєдинок був у січні місяці проти боксера із Молдови, і то був надзвичайно насичений поєдинок. Назрі Рагімов бив, бив, але його опонент відмовлявся падати, продемонстрував неабияку стійкість. Те, що трапилося в серпні минулого року, я думаю, прекрасно знаєте, оскільки в Україні, яка наразі бореться за свою незалежність, яка воює з Росією, в Україні вдалося провести титульний поєдинок бій за пояс чемпіона світу за версією UBO, і Назрі Рагімов переміг Ірвіна Беррі, котрий відверто спойлерив зустріч, котрий відмовлявся боксувати, котрий в'язав руки, який робив нерви не тільки Рагімову, а й рефері, а й вболівальникам. І зрештою Назрі знайшов можливість цього не надто вихованого суперника відправити в нокаут. Сьогодні на кону пояс WBC Silver серед молоді. Назрі Рагімов надзвичайно готовий, помітний, який нарветься в бій. І вже він Хорхе Мою серйозно зачепив, але не хоче поспішати. Джеб від Рагімова. Ще один джеб від українця. Хорхе Моя ще перший удар, ще другий пропустив. Ох, а ось тут Хорхе Моя підскочив лівим боковим, зачепив Назрі Рагімова. Це точно не входило в плани українського хижака, але він непогано реагує на цей пропущений. Арсен Бабаян заспокоює свого боксера. Мовляв, не треба намагатися відразу ж реваншувати. А Хорхе Моя показує, звідки ж у нього назбиралося 15 перемог у 20 поєдинках. Хоча насправді варто відзначити, що в нього надзвичайно активна кар'єра. Рагімов лівою з боку Хорхе Моя опиняється на канвасі. Як спіймав, як влучив! Хорхе Моя зараз уважно рахує кількість пальців, які рефері йому показують, до 8, вже дораховано. Бій продовжується. Рагімов як класно спіймав. Опонент не зміг втікти від нього. Лівим боковим Рагімов влучив куди слід. Хорхе Моя, лівий хук від нього, правий хук від нього. Руки Рагімова на місці постійно. Джеби від Рагімова і пробиває після цього він крос лівою рукою. Ще один нокдаун. Хорхе Моя, капа, капа з роту. Зрозуміло, що треба виграти для себе час, а для цього капа в роті не потрібна. Рефері відраховує. Що? Що? Моя готовий бій продовжувати? Так, готовий. Назрі просить Хорхе Мою продовжувати бій. Назрі просить Хорхе Мою не здаватися так легко. Назрі Рагімов. Прекрасний старт поєдинку. І що ж? Назрі ще й капу сам з рота витягує. У мене склалося враження, що це було для того, аби супернику іще трохи часу на відновлення дати. Назрі Рагімов підтискає Хорхе Мою. Дуже гарний старт поєдинку від українця. Максимально сконцентрований він, готовий на всі 100% помітно. У його суперника, ще раз нагадаю, 20 поєдинків професіонала. Але він дебютував у 2021-му, в серпні 2021-го. Кар'єра насичена неймовірно. Він провів 20 поєдинків, за цей час Рагімов провів тільки 4. Але які 4?
Капа ледь тримається в роті Хорхе Мої. Назрі Рагімов намагається допомогти її вибити. Гатить, що є духу правою рукою. Хорхе Моя майже прибитий до канвасу. Він підводиться, але помітно, що хитається. Рефері рахує Хорхе Моя. Він бій продовжити може чи ні? Ні, не може. Назрі Рагімов, володар поясу WBC Silver серед молоді. Наскільки ж впевнено, наскільки ж легко, наскільки ж вибухово він зносить Хорхе Мою в цьому головному поєдинку вечору боксу. Назрі Рагімов здобуває свій третій титул професіонала, здобуває свою 14-ту перемогу в профі. І це було дійсно класно. Помітно, що він сильно хотів цього поєдинку, помітно, що він сильно хотів завоювати цей пояс. І помітно було з перших секунд, що він Хорхе Мою сьогодні нокаутує. Власне, так воно і вийшло. Як би Назрі Рагімов не намагався дати Хорхе Мої часу відпочити, навіть незважаючи на ось цей пропущений удар лівою, Назрі Рагімов знайшов можливість своєю лівою збоку відповісти. Хорхе Моя не очікував подібного варіанту розвитку подій. А тут Рагімову треба було просто кувати залізо, поки воно гаряче. Хорхе Моя відновитися не зміг. І в підсумку, побувавши кілька разів в нокдаунах, рефері заглянув в очі Хорхе Мою і прочитав там, що колумбієць все, що для колумбійця цей поєдинок завершений. Тож, вітаємо Назрі Рагімова з видовищною класною перемогою. Неймовірне досягнення для нього особисто завоювати пояс WBC – це величезний плюс в кар'єрі будь-якого боксера. Дійсно, багато хто впродовж цієї кар'єри не може дійти до такого статусу. Але Назрі, я впевнений, вважає це тільки початком. WBC Silver серед молоді – це тільки старт. Подивимося, що буде далі. Він вміє робити шоу, він любить робити шоу і в ринзі, і за його межами. Той боксер, який цікавий глядачам, той боксер, за яким цікаво стежити, бої якого цікаво переглядати. І зрозуміло, що це той боксер, який хоче і вміє перемагати. Тож Назрі Рагімов сьогодні тріумфує головній події цього вечора боксу. І, як він казав, починає гонитву українців за поясами WBC. Сьогодні ми ще чекаємо на бій Сергія Богачука за статус тимчасового чемпіона. І надалі зрозуміло, що будемо стежити, будемо спостерігати за боями українських боксерів за різноманітні пояси WBC. Назрі Рагімов 2024 рік розпочинає для українських боксерів за пояси WBC ось так, переможно.
Отже, друзі, у цьому фінальному двобої технічним нокаутом у другому раунді перемогу здобуває і автоматично стає чемпіоном світу серед молоді за версією WBC Youth Silver Назрі Рагімов!
Назрі! Пані та панове, я тут з новим чемпіоном світу за версією WBC Silver серед молоді. Тепер він володар трьох титулів. Титул чемпіона світу за версією UBO, титул чемпіона України серед професіоналів. І тепер він розпочинає велику ходу українців, велике полювання українців за титулами WBC. Назрі, що це було?
Це було домінування, це було 7 місяців без перерв. Живу як у своїх мріях, навіть не мріяв, так клянусь вам. Оце все. <clears throat> Дякую Богу, дякую моїй команді, моєму. Якщо чесно, я ще навіть не зрозумів, що произошло. Що ж так, раз, два. Дуже добре ми були готові. Палац спорту з того дня ні одного дня ми не відпочивали. Кожен день тренувались, і ось результат. And the new. <laughs>
And the new. Назрі.
Дай Бог, щоб Богачук завтра ще один титул виграв. І тоді от сьогодні вночі.
Сьогодні вночі вже.
Взагалі круто буде.
Що скажеш про Мою? Ти дуже швидко його розібрав, дуже швидко розкусив його і вже почав просто валяти по рингу.
Та він щось з першої подачі чуть не ліг. <laughs> Я не розумію. Взагалі дуже крутий чувак, 15 перемог, декілька поразок. Але підготовка в клубі «Світ боксу» під керівництвом Бабаяна Арсена з підтримкою таких друзів, моєї родини, моєї країни. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую ЗСУ. У мене ще така пропозиція була, якщо ще залишились люди у залі. Я хотів запропонувати, мені також сьогодні видали футболку, і я хотів би її розписати, і немає, ну, різниці, за яку суму вона піде, за яку б вона не пішла, я розпишусь, ми сфоткаємося і віддамо це на ЗСУ, тому що це реальні воїни, це обличчя нашої країни, захисники, тому якщо це можливо, давайте зробимо це.
Зараз поки шукають маркер. Арсен Бабаян, будь ласка. Це тренер Назрі Рагімова, людина, яка зробила його триразовим чемпіоном світу за різними версіями. І все життя Назрі одягає на свого тренера титул. І я вже прямо зараз бачу, що відбувається. Арсен, ну а що це було? Як ви підготувалися до Хорхе? Ти отримуєш свій заслужений титул.
Це було мега. Ну, я скажу, ми 7 місяців готувались, ми 7 місяців відпрацьовували, щоб поймати. Поймати на удари, на ошибки противника. І це все спрацювало, наша тактика. 7 місяців – це така тяжка праця, і коли вона, ну, все спрацьовує, то просто мозк взривається. Так що я хочу сказати всім дякую, дякую нашому промоутеру Владу Єлісею, дякую всім, хто нас підтримує, нашим фанатам, нашим друзям. Далі буде тільки більше. І в першу чергу хочу ще подякувати людям, які завжди нам допомагають. Особисто це нашому другу Рашаду. Рашад Карімов, це наш брат, який завжди підтримує. Армен Назарян. У нас багата, большая сім'я, так що всіх вас чекаємо в наших крутих броварах. Клуб «Світ боксу» number one.
Так. Друзі, і зараз ми з Владом Єлисєєвим, людина, яка стала організатором цього шоу разом з Миколою Кравченко з Балу Fighting League Pro, Влад – промоутер Назрі. І перед поєдинком в нашому подкасті на YouTube-каналі Top Boxing Generation ти сказав, хочеш, щоб Назрі нокаутував. Ти задоволений?
Я дуже задоволений, дуже класний бій, перший раунд. Так, трохи подивився Назрі, потім все зрозумів і просто почав, як він сказав, домінування. Тому, ну, звичайно, я доволен, тому що, ну, перемога нокаутом, вона завжди трохи смачніша.
Що далі для Назрі?
Я вважаю, що йому треба зараз, ну, десь місяць трохи відпочити. Ми сядемо командою, поспілкуємось і, ну, це гарантовано буде щось цікаве, навіть не сумнівайтесь.
І відкрию вам таємницю, у Влада є великий анонс. Що ж, готуй.
Анонс дійсно великий, тому що, як я і казав на початку цього року, що, ну, tbg буде дуже багато. Вибачайте, що там як, але ми дуже багато працюємо і наше наступне шоу, ми вже, давайте зробимо це доброю традицією, що я буду оголошувати наступне шоу, от коли закінчується якесь попереднє. Тому 11 травня, Стереоплаза, tbg Intro 2.
Є! Друзі! І ще Назрі хоче додати.
Титул титулом, але Кембл Хаттон, I'm coming for you. <laughs>
Ми до тебе доберемось, Кембл. Ти вже програв, це буде друга поразка від Назрі.
Будь готов, друже. Не дивлячись на те, що він програв без жартів, в якомусь крутому шоу, можливо, в андеркарті якогось великого шоу, не кажу головний, соглавний, просто, може, в Ер-Ріярді, в Лондоні десь, крутий бій, готов навіть захистити щось з цього. <laughs>
Слухайте, Кембл Хаттон проти Назрі Рагімова за титул чемпіона України, я вважаю, це гідно.
Ukraine International.
Ukraine International. Що ж, друзі, дякуємо. Це Назрі Рагімов, новий чемпіон світу за версією WBC Silver.
Що ж, друзі, ось таким вийшов цей боксерський вечір, насичений на події з перемогою Назрі Рагімова в фінальному вирішальному поєдинку. Дякуємо вам за увагу. Для вас цей вечір боксу коментував першу частину Володимир Кобельков, другу частину я, Сергій Лук'яненко. До побачення. Кожного з вас обіймаємо, кожному з вас бажаємо перемоги.